Важливість маркетингового плану для бізнесу. Привіт, бізнесмени та підприємці! Сьогодні я розповім про ключовий інструмент, який забезпечить вашу компанію успішним шляхом до вершин – це маркетинговий план. Все починається з плану, і це не тільки фраза. Ось чому. Стратегія у ваших руках. Маркетинговий план – це ваша стратегія. Він визначає цілі, методи, аудиторію та допомагає вам зосередитися на тому, що дійсно важливо. Ви стаєте архітектором своєї майбутньої успішної кампанії. Знання цілей клієнта. Ваші клієнти – ключ до успіху. Від розуміння їхніх потреб і бажань залежить ваша ефективність. Маркетинговий план допоможе вам дослідити цільову аудиторію, адаптувати під неї пропозицію і досягти високих результатів. Планування бюджету. Ваші фінанси – це важливий ресурс. Маркетинговий план допомагає визначити, як розподілити бюджет максимально ефективно. Ви економите час, гроші та досягаєте більше. Вірні канали комунікації. Ваша аудиторія перебуває в різних мережах. Маркетинговий план допомагає вам визначити, де саме ви зможете найбільше залучити вашу цільову аудиторію, будь то соцмережі, контент-маркетинг, реклама чи інше. Контроль та адаптація. Світ маркетингу постійно змінюється. Маркетинговий план дозволяє вам зберігати контроль над ситуацією, адаптуватися до нових тенденцій та реагувати на зміни швидко. Нехай ваш бізнес росте та розвивається. Вперед до нових висот з маркетинговим планом у руках. Дізнайтеся більше про те, як він може перетворити ваш бізнес на успішний бренд у інших відео. З повагою, інтернет-маркетолог Галина Фріштак.